Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! На мальовничій українській вулиці, де сонячними промені прокрадається крізь гілки верб, стоїть хата. Немов писанка, розмальована дивовижними візерунками. Це не просто житло, а справжня ода українського мистецтва, виражена у витонченому петриківському розписі. Фасад хати, як полотно вмілого майстра, вкрите барвистими квітами. Вікна схожі на очі, обрамлені витонченим візерунком. Заходимо всередину хати, і нас зустрічає та ж сама атмосфера краси та затишку. Стіни, піч, меблі – все розписано петриківським орнаментом. Кожен елемент інтер'єру має свій символ і зміст. Піч – символ домашнього затишку і тепла. Стіл – символ єднання родини. Лавка – символ гостинності. Рушники символізують і оберігають благополуччя в сім'ї. Розписані миски, глечики нагадують про багатство української кухні і щедрість української душі. Розписана хата – це не просто житло, це символ української душі, її щирості, щедрості і неперевершеної краси. Вона чарує своїми барвами, затишком, неповторною атмосферою, дарує відчуття єднання з природою і з предками, глибинними коренями українського народу. Сьогодні пропоную вам намалювати ось таку хатку, прикрасити її гарним візерунком і намалювати такий коло хатки кущ калини. Ось наша робота. Почнемо розпис. Беремо пензлик білочку, у мене третій номер, фарбуємо серединку квіточки. А далі зробимо на будиночку дах. Набираємо повністю жовту фарбу, кінчик беремо коричневий, з'єднуємо два кольори, обов'язково повинно бути два кольори. Листочок можна повернути, щоб було зручно. І малюємо повністю зафарбовуючи квіточку до жовтої серединки. Плавно натискаємо і відпускаємо. Заповнюємо такими мазочками. У нас вийде такий гарний солом'яний дах. Поступово один коло одного. Ось так. Зафарбовуємо повністю в хатинки дах.
Дах в хатинки готовий. Миємо пензлик і продовжуємо малювати листочки. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий. Проводимо середню лінію до крапочки, зупинились і всередині листочка до зеленої мазка малюємо з перехідним мазком. Ось так обрамляємо листочок з двох сторін. Можна додати трішки червоного кінчика. Тоді листочок буде ще більш об'ємніший і соковитіший. Пропоную ще зафарбувати в хатинці віконечко. Беремо піпетку або ватну паличку. У мене піпеточка, будемо малювати ромашечки і смородинки. Ромашечки в мене будуть блакитного кольору, смородинки можна зробити червоного або зеленого, на ваш вибір. Набираємо блакитну фарбу на піпеточку і по колу натискаємо, щоб кожна пелюсточка була об'ємною. Ставимо поряд один коло одного і формуємо ось таку квіточку. Ще смородинки є на хатинки, і там також можемо обробити їх. Я зроблю через одну, добавлю червоних і блакитних смородинок. Внизу у нас є отак, оце у нас кущик, можемо намалювати земельку. Набираємо на піпеточку або ватну паличку зелений і трішки вмочимо в коричневу фарбу. У нас так буде дві фарби, буде перехідний мазочок. І добре затикуємо повністю земельку. Ось так в мене вийшло. У нас залишається калина і ще квітка жоржина на даху. Спочатку зробимо калину.
Малювати будемо пальчиком. Я вмочую пальчик в червону фарбу і всередині грони ставимо ягідки коло гілочок. Гілочки не чіпаємо. Натискаємо, щоб був гарний відтиск і ягідка була об'ємною. Робимо по колу, повністю по формі, а потім всередині грони. Залишається квітка жоржина, віконечко, двері. Пропоную коричневою фарбою розфарбувати двері, додати коричневий жовтим кінчиком, щоб зробити двері об'ємнішими. Зафарбовуємо охайно, не виходимо за контур. Тепер можемо зробити квіточку. Повертаємо листочок до себе, так буде зручніше малювати пелюстки. Мочимо пальчик в червону або блакитну фарбу і проводимо пелюсточку до жовтого. Одна коло одному натискаємо, щоб пелюсточка була об'ємна і гарна. Ось така гарна хатинка вже виходить. Нам залишається обробити і сховати все лишнє. Вмочуємо в фарбу і затикуємо серединку. Можна додати трішки зеленого. Я в віконечках поставлю великі такі крапочки, можете зробити це пальчиком, наче там світиться світло або наче скло. Все, робота майже завершена. За бажанням ще можна поставити в ромашечках жовті серединки або ввести хатинку. Я доповню свою роботу травичкою. Це один із головних елементів Петриківки. Вона малюється пензликом з котячої шерсті. І добавлю коло гілочок отакі тоненькі травинки. Плавно коло кожної гілочки.
Моя хатинка завершена. Ось така справжня казкова квіткова хатинка з гарним орнаментом. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!